Radio U A Chicago.
Тож українці можуть залишатися у Німеччині із недійсним паспортом, повідомляє уряд Берліну. Як зазначається, надання або продовження українським біженцям тимчасової посвідки на проживання в Німеччині не передбачає неодмінної наявності в них чинного паспорта. Головне, щоб у німецької влади була бодай яка-небудь можливість встановити особу. У випадку, якщо українське посольство або консульство відмовить громадянину України у видачі або продовженні його паспорта тільки на підставі непройденої ним служби в армії, то Берлінське земельне управління у справах іноземців видасть йому для поїздки за кордон проїзний документ, що замінює паспорт. Водночас робитиметься це лише у виняткових випадках.
Проте влада і уряд Литви вважає по-іншому. Вони можуть допомагати Україні в поверненні чоловіків призовного віку, повідомляє голова Міноборони.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.